Ну що, друзі, відкриваємо нашу вечірку. Поїхали. Перший полетів. Ех, мимо. Контейнер, сертифікат, блін. Чи кажу, блін. Ми вже той сертифікат мерещиться, друзі. Камуфляж, блін. Ну дай мені сертифікат. Бачу, в мене вже сертифікат просто мерещиться. Вони мені кама дають. Ех, блін, невже його дарма пройшов? Трішки підшаманимо. Давай, сертифікат, ну! Блін, знову кама, інферма. Кама класна. Ех, друзі, друзі, щось не фартить. А ну давай танк змінимо. Може, пощастить, гляди. Остання скринька, друзі. Ти. Ну що, друзі, отаке от вийшло у мене відкриття. Зря пропотів, камуфляжів назбирав цілу купу.